Топ три товари, які вам точно знадобляться цієї зими.
Портативний підігрівач швидкий і точний, підігріває менш ніж за п'ять хвилин сто п'ятдесят мілілітрів від тридцяти семи градусів до п'ятдесяти.
На акумуляторі. Ємність триста сорок мілілітрів, акумулятор працює сім годин або зберігає тепло сім годин. Всередині вироблений повністю із нержавіючої сталі, сумісний та може підігрівати будь-що. Молоко, каву, чай, навіть суміш в будь-якому місці ви зможете приготувати за допомогою цього портативного термосу.
Термопляшечка з нержавіючої сталі на триста п'ятдесят мілілітрів, має поїльничок та режим непроливайки. Зручний силіконовий ремінець зберігає гарячу рідину до шести годин, а прохолодну до дванадцяти годин. В комплекті має додаткову трубочку, а також щіточку для миття.
Ізотермічний контейнер, що тримає до семи годин гарячу їжу і до п'яти годин холодну їжу для зручних прогулянок з вашим малюком. Має герметичну пластикову кришку, що щільно закриває контейнер. Контейнер виготовлений з нержавіючої сталі з подвійними стінками та дном. Має об'єм триста п'ятдесят мілілітрів, можна зберігати в холодильнику, а також мити в посудомийній машині. Обирай свій гаджет, приходь в магазин або замовляй у нас на сайті.